Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Star Wars Battlefront 2. Місія відновлення планів. Тут встановлення пише, а зараз напише відновлення. Мені здається, відновлення планів буде якось доречніше. Нарешті загрузило. Будемо ми зразу ж штурмовиком. Дивіться, бачите, захопити штаб казарм. Бачите двері? Зараз подивіться, що зараз буде. Верніше, я на це натиснув. Бачите, тут гранатами закидують нас просто. У нас тут просто дуже велика кількість, і там весь час гранати під дверима цими. Але ні, мені треба бігти, захоплювати базу. І треба всіх вбити тут. А гранати не завжди діють. Так я ще і нікого не вбив. Так, а ось зараз треба бігти. Тому що поки що там нікого немає. Наші нехай стріляють, я буду стрибати. Спершу життя. Без життя ми ніхто. Давайте з прицілу. Я не люблю просто прицілом цим користуватися. Життя на повну. Підходимо до бази. Присідаємо. І вбиваємо тих, хто нам буде заваджати. Захоплювати базу. О, ми майже захопили базу. Так, що нам робити? Захопили. Так, тепер вибір Дарт Вейдер. Enter. Нарешті ми будемо грати за сильного юніта. Він так от літає. Ось зараз ми тут цією саблею всіх вб'ємо. Ага, ну це різати. Це щит. Куди йти? Ага. Сюди. Так, знищити термінал системи. Отож, за Дарт Вейдером ми маємо знищити всі термінали. Ну, це буде не так вже й важко. Особливо, коли два термінали один біля одного. Тобто ми їх знищимо одним кліком мишки. Так. Ну, на ворогів я уваги не буду звертати, тому що їх тут буде безкінченна кількість. Десь іще один є завдання. Добути коди доступу, немає проблем. В нього швидко відновляється оця швидкість бігу. Надіюсь, дроїди хоча б якусь частинку життя відновлюють. Ні. Але тут і вороги з двох сторін. Його вбили. Якийсь Ном Карвер вбив. Давайте тоді будемо бігти за цими кодами доступу.
Надіюсь, якось так можна добігти. На жаль, не можна. Ми відкриваємося. <laughs> Як магазин пише, ми відкриваємося. Я щойно це сказав. Мені здалося, що ці двері відкрились. Я хотів сказати, що двері відкриваються, вийшло, що магазин відкривається. Ага, ось це місце. Далі я вже знаю, що робити. Ага, тут ми не пройдемо. Доведеться оббігати. Ага, це наш клон. Сюди. Так, не пройдеш. Щось з них тут вже все дуже запутано. Чи може ось тут по краю можна пройти? Ні, не можна. Тут без реактивного ранця ніяк, як я зрозумів. Ага, ось. Цю штуку ви помираєте, зрозуміло. Імперський солдат. Мені буде краще на ньому. Чого вони в закриті двері стріляють, я не розумію. Я надіюся його вбити. Давайте зразу ж іще раз. Це не сюди. А це до великих дверей. А де ті великі двері, я не знаю. Ну, можна і ось так пройти, як я зрозумів. Ні, не можна, на жаль. Доведеться так бігти. Ага, все правильно я зрозумів. Зараз ми взлетимо з цієї позиції. Нарешті я добрався до цієї цілі. Забираємо, заодно вб'ємо термінал, знищимо термінал, вб'ємо. Все, цього терміналу вже не існує. Термінал охорони. І біжимо здавати цей диск. Фух, поки що мене не замітили. Здаємо, встигли. Добре, і мене добили. Так, захопити, знайти і захопити принцесу. Немає проблем. Тут знадобиться цей юніт. Думаю, спершу побіжимо ось сюди. Скільки в нас юнітів іще? Сюди. О, я був правий. Ви дивіться.
А вона сильна, але в неї життя. Отож, будемо брати шокового солдата з його ракетницею. Він буде тут хорошим юнітом. Отож, принцеса в цих приміщеннях. Нічого собі їх тут, цих ворогів. Я і не думав, що їх тут стільки буде. Вбили принцесу, хоч і себе вбили, але це теж добре. Штурмовик. І ще будуть місії? Як я зрозумів, ні. Давайте на кінець вб'ємо ось цих юнітів. О, перемога. Я вже думав, що мене вб'ють зараз. І тоді буде програш. Підписуйтесь, ставте лайки. Коментуйте. Па-па.